Мишача нірка і відповідна музика у порожній кімнаті. Більшість, мабуть, одразу згадали відомий мультсеріал про Тома і Джеррі. Але ж тут немає жодної миші чи кота. Усе це політ фантазії. З такими асоціаціями чи стереотипами, які беруть свій початок у коміксах, вирішили поекспериментувати митці в рамках виставки «Kaboom» у бременському музеї Везебург.
Solche Typen laufen in Vergnügungszentren herum, aber dieser Mann hat gerade seinen Hasenkopf abgenommen und erscheint als hässlicher, monsterhafter Frankenstein-Typ.
Такі типи веселять людей у парках розваг, але ось цей екземпляр саме зняв свою заячу голову, і ми бачимо потворного, схожого на Франкенштейна чолов'ягу.
Уже віддавна комікси стали частиною мистецтва. Їм присвячуються численні виставки в поважних музеях. Митець з Венесуели Артуро Еррера намалював свою роботу просто на стіні виставкової зали з цитатою із мультиплікаційної класики «Білосніжка і семеро гномів».
Ich denke, dass Comic viel mehr ist als Kinderkram.
Гадаю, комікси – це значно більше, ніж крам для дітей.
Es hat einen unglaublichen Unterhaltungswert.
Вони мають неймовірний розважальний потенціал.
Es sind einfache Bildgeschichten, aber Comic reflektiert einen gesellschaftlichen Hintergrund, etwas, was sich dahinter verbirgt.
Це прості історії в малюнках, але вони відображають також суспільний розвиток, на тлі якого відбуваються події.
Те, що комікси бувають також політичними, засвідчує приклад всесвітньо відомих бельгійських персонажів Тіма і Штрупі на порівнянні 50-х і 70-х років.
Also hier in diesem Bereich sehen Sie zum Beispiel Briten und in der Reihe darunter, das ist dann die Version der 70er Jahre, werden die als Araber dargestellt.
Приміром, тут ви бачите британців, а нижче, у версії 70-х років, зображено арабів. Тобто комікс той самий, історія та сама, але політичне тло змінилося.
Man merkt, der Comic bleibt gleich, die Geschichte bleibt gleich, aber die politischen Inhalte, die verändern sich.
Ідея цієї інсталяції – комікси переважно розповідають про героїв. Актор Кристофер Рів, який зіграв славетного супермена, згодом після аварії залишився паралізованим. Попри це, в думках людей він назавжди залишився трохи супергероєм. А оцей костюм супермена Кристофер Рів ніколи не надягав. Це вбрання є частиною провокаційного перформансу американського митця Вільяма Поуп Ел, який ламає стереотипи про імідж супергероя.
Und er ist dann über 9 Jahre lang in verschiedenen Etappen den Broadway entlang gerobbt.
Упродовж 9 років він різними етапами проповзав по Бродвею. Чорний супергерой, бо митець-афроамериканець, перевертає з ніг на голову міф про супермена.
Ein schwarzer Superheld, weil William Pope L., der Künstler, ist Afroamerikaner, verkehrt den Superheldenmythos.
У ХХ столітті ми знали його як всемогутнього, білого супергероя, а це ніби його спотворене відображення.
Superman des 20. Jahrhunderts kennen wir als allmächtig, als weißen Superhelden und er verkehrt es in ein sonderbares Zerrbild.
Митці часто працюють з натяками, цитатами і створюють з елементів мови коміксів щось нове.
Das Interessante ist, dass eigentlich harmlos erscheinende Motive ihre dunkle Seite zeigen.
Цікаво, що, власне, безневинні мотиви чи герої показують тут свої темні сторони.
Das ist etwas, was uns interessiert beim Comic und auch beim Trickfilm, nämlich die dunkle Seite.
Це те, що підсвідомо цікавить людство, і в такий спосіб ми конфронтуємо тут із власними страхами та фантазіями.
Und wir werden mit unseren eigenen Ängsten und Fantasien konfrontiert.
Адже без прокручування певних сюжетів у голові мистецтво коміксів не функціонувало б.